Всім привіт! Якщо тут на землі я досі не стала частиною церкви, то моєю цінністю Ісус не є. Сьогодні пастора показують за цінності і дорогоцінності людини. Ми всі знаємо, що конфлікти получаються тільки з-за того, що хтось зачіпає наші цінності або хтось їх знецінює, тому що для мене це цінно. В Бога так само є цінності. Це його Ісус. В Ісуса найдорогоцінніше є церква. І якщо тут на землі для мене церква – це не дорогоцінність, то Ісус в мене теж не цінний. І тому пастора показують, що як взагалі будується церква, тому що збираються люди з одними цінностями, в яких цінність Ісус. І так само наші пастора. Наші пастора, для них дорогоцінний Ісус. І люди, які жаждять Ісуса, не своїх думок, не то, що вони хочуть, вони хочуть Бога, вони шукають Ісуса Христа, вони знайдуть. І вони люблять церкву, вони її будують, вони її фінансують. І питання давати десятини, ходити кожен день в церкву, його не буде.